Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – спілкуємося з однолітками. Дружба – це стосунки між людьми, котрі відчувають взаємну прихильність, турботу і довіру одне до одного. Друг або подруга – це людина, яку ви знаєте, любите і якій довіряєте. Уміння обирати добрих, надійних друзів, встановлювати та підтримувати дружні стосунки є однією з найважливіших життєвих навичок. Друзі можуть покращити ваше життя, привнести в нього багато радісних моментів. Перевагами дружби, які стосуються вашого життя, є те, що дружба може поліпшити настрій. Коли ми проводимо час з друзями, то почуваємось краще. Це наповнює наше життя радістю і допомагає почуватись щасливішими. Дружба дає змогу подолати стрес. Друзі, на яких можна покластись, допомагають нам упоратись з великими чи маленькими проблемами. Дружба дає відчуття приналежності. Навіть друга чи друзів допомагає, наявність друга чи друзів допомагає нам відчувати зв'язок і підтримку інших людей. З друзями ви ніколи не почуваєтеся самотніми. Друзі позитивно впливають на наш спосіб життя. Хороші друзі підтримують наш здоровий вибір щодо харчових звичок, фізичної активності та досягнення позитивних цілей. Дружба допомагає розвивати соціальні навички. Проведення часу з друзями дає можливість удосконалювати соціальні навички в різних ситуаціях. Друзі можуть допомогти нам вчитися нового. Іноді ми хочемо займатися чимось, але не наважуємось зробити це самостійно. Разом з другом чи подругою завжди зважитись на це набагато легше і веселіше. Щодня ми приходимо до школи та спілкуємося зі своїми однокласниками чи однокласницями. Усі ми різні, але найголовніше – ми не байдужі одне до одного, вміємо співчувати та допомагати тим, хто цього потребує. Який же він дружній клас? У дружньому класі зазвичай звучать фрази «дякую», «будь ласка», «як твої справи», «вибач». Зазвичай у дружньому класі щасливі та задоволені діти, задоволені вчителі. Відбувається дружнє спілкування та наявні гарні манери. У класі зазвичай допомагають одне одному, діляться тим, що є, говорять по черзі. Не ображають, не дражнять, не пліткують, не грубіянять та не сваряться.
На жаль, діти не завжди вміють мирно розв'язувати конфлікти, тому у школі трапляються сварки, бійки, штовхання. Це ознаки насилля. Але іноді і бувають випадки переслідування одного з членів колективу з боку іншого або часто з боку групи осіб. Це явище називають цькуванням або булінгом. Ознаками булінгу є приниження, глузування, залякування, ігнорування, бійки, штовханина, ховання або псування особистих речей, залякування, шантажування, неприймання у гру, обзивання, дружба проти когось, також поширення пліток. Тобто все, що ображає гідність людини. Знущання заподіює людині біль, який неможливо виправити. Якщо ви стали свідком булінгу чи його жертвою, обов'язково постарайтеся припинити це, а коли не виходить, повідомте дорослим. Як же припинити булінг? Зазвичай намагайтесь зберігати спокій, покликати на допомогу друзів, перейдіть у людне місце або твердо скажіть «припиніть це». Якщо ж це не допомагає, то обговоріть ситуацію з друзями, розкажіть дорослим, яким ви довіряєте. Зверніться до шкільного психолога. Зверніться, разом з рідними зверніться до адміністрації чи в поліцію. Кібербулінг – це форма цькування з використанням цифрових пристроїв, мобільних телефонів, комп'ютерів чи планшетів. Кібербулінг може відбуватися в соціальних мережах, месенджерах, на ігрових платформах тощо. Зазвичай до кібербулінгу належить надсилання образливих ес ем ес, образливі коментарі в соціальних мережах, поширення приватних та компрометуючих фото та відео, розміщення пліток та негативної інформації. Кібербулінг може відбуватися будь-де, що стосується різноманітних гаджетів та соціальних мереж. Запам'ятайте, якщо ви помітили, що когось ображають в інтернеті, заступіться за них. Якщо ви отримуєте електронні листи з образами, обов'язково розкажіть про це дорослим або поговоріть про це з друзями. Якщо про ваших однокласників чи однокласниць в інтернеті поширюють плітки, фейки, особисті фото, відео, повідомте про це адміністрації школи.